Друзі, всім гарного дня! На зв'язку your crypto. Сьогодні понеділок, двадцять шосте серпня, і наш традиційний криптоогляд. Називатися він буде саме фразою, яку промовив Джером Павелл на щорічному симпозіумі в Джексон Холл. Нагадаю, що це симпозіум, в якому приймають участь голови центральних банків. А сказав він наступне: час прийшов. Це, в принципі, те, чого всі так довго чекали, і саме зараз виникає такий бичий моментум, але я просто хочу от в цьому відео вас трошечки попередити. Дивіться, зараз вступає а, такий, а, такі умови торгівлі на ринку, як класичний фронтран. Тобто чекали від Павела, що він скаже, да, будемо знижувати ставки в вересні. В п'ятницю він це сказав. Те, що класичним ринкам ця реакція, ця, ну, ці слова його сподобались, от дуже гарно видно по цьому ціновому імпульсу. Це і ті еф I V M на індекс Russell дві тисячі. Це компанії саме малої капіталізації, які якраз таки найбільше виграють з того, що процентні ставки стають нижчими. Їм стає легше залучити, скажімо так, більш дешевше фінансування на ведення свого бізнесу. Так от, цей індекс саме в п'ятницю після слів Джерома Павелла виріс на три цілих дев'ятнадцять сотих відсотка. Повірте мені, для цього індекса це не мало. Ось, тобто реакція є і реакція ринка позитивна. Окей. Далі дивимося ес енд пі п'ятсот. Приблизився до свого ей ті ейч, ось, бачите, і утримується під ним. Скоріше за все, буде ще один ей ті ейч, буде пробій. NASDAQ, прогнозували ми, да, що от після перетину оцієї, оцієї точки ініціації, з якої все це діло полетіло вниз на рецесійних страхах, дивіться, який шикарний такий V-образний відскок. І от е, виділяв я цю консолідацію, бачите, що да, ціна зараз тут зафлетувала, і, скоріше за все, вона вийде вгору. А, індекс долара, да, виділяв я ось оці дві, а, два low, ось оцей і оцей. Бачимо, що цей вже індекс пробив, а зараз щось там намагається трохи а, відростати, але ну, ніяких особливих успіхів це немає. І, скоріше за все, на цьому тижні, може на наступному, ближче до засідання еф ер ес, плюс на цьому тижні в четвер ми отримуємо щотижневу метрику стосовно первинних звернень по Допомозі по безробіттю, це такий вектор на ринок праці. Да? До речі, зараз від ринку праці буде залежати дуже багато чого, оскільки Джером Павелл так і сказав, що час прийшов для зниження процентних ставок, бо нас непокоїть ринок праці. Тобто от зараз вже, якщо раніше ми відігрували, ага, ринок праці слабшає, значить скоріше, значить інфляція буде знижуватися і Ф Р С перейде швидше до зниження процентних ставок, то зараз вже трошечки буде інша а, модель відігравати. Ринок праці слабшає, привіт, рецесія. Ринок праці, праці плюс-мінус стабільний, у регулятора все окей, це так званий буде soft landing, який нам Джером Павелл обіцяє десь плюс-мінус останній рік, і це дасть <clears throat> ще раз впевненість, що Ф Р С робить все чітко, точно і правильно. Ось, тому по реакції, в принципі, індекс долара, ви, я думаю, також зрозуміли, що десь тут вже ризик он намічається. Ну і давайте глянемо ще вікс. Пам'ятаєте, да, я вам казав, все, що нижче двадцяти, це стабільний бичий ринок. Що ми і бачимо після взльоту волатильності на рецесійних страхах до шістдесят п'ять шістдесят сім, зараз ми знаходимося на шістнадцять сорок п'ять. Вон, бачите, яке зниження. Якщо не помиляюсь, це найбільше, найбільш скоріше таке зниження індекса волатильності за останніх декілька років. Ось. З класичних ринків переходимо на наш криптовалютний, скажімо так, да, який вас цікавить найбільше. Дивіться, в минулому відео, в минулому відео, зараз покажу, да, ось було відео про Джексон Холл, називалося воно «Останній шанс для біткоїна». Я тоді був особисто занепокоєний тим, що от на тижневому таймфреймі, давайте спотовий графік включу, на тижневому таймфреймі ми два тижні підряд ніяк не могли закритися вище от, е, нижнього рівня нашого цього великого діапазону, в якому ми вже знаходимося півроку. п'ятдесят дев'ять, ну, на споту це п'ятдесят дев'ять, ну, п'ятдесят дев'ять двісті і верхня межа сімдесят три вісімсот. Але минулий тиждень, самі бачите, закрився вище і взагалі дуже гарно, ну, закривається вище хая оцих двох доджиків. Да? Це, ну, прям дуже хороший сигнал. Єдине, що тут, ну, я думаю, хто давно мене дивиться, той розуміє, про що я зараз скажу. Ми вперлися в оцей ціновий діапазон. А я завжди казав і буду казати, що всі а, минулі консолідації, вони будуть для ціни або супротивом, або підтримкою. Ну, в залежності від того, де ціна зараз знаходиться по відношенню до цих консолідацій. А зараз у нас ціна знаходиться нижче, тобто ми знизу вгору приходимо до неї, і вона наразі виступає нам супротивом.
От, е, на менших таймфреймах ми бачимо, да, тут також якась плюс-мінус виникає, да, консолідація. Ми її вже а, ось пробили вгорі, ми її вже ось пробиваємо внизу. І в зв'язку з цим, в принципі, ми можемо очікувати плюс-мінус якийсь корекційний рух е, до ось отакої от проторговочки минулої. Знову ж таки, принцип той самий: від боковичка до боковичка. Тому я б, в принципі, такий, що якщо б і розглядав би лонг позиції, то десь з району шістдесят один чотириста, шістдесят один сто п'ятдесят, ну десь, десь плюс-мінус отак, ось з цієї зони, да. шістдесят один, давайте так, шістдесят один двісті, шістдесят один п'ятсот. Ось десь от в рамках цих трьохсот доларів чекав би якийсь би відскок по бітку. Ну і як мінімум ми маємо повернутися на шістдесят три двісті, і потім треба подивитися, що в нас буде тут. Знову зафлетуємо і все-таки підемо вгору. Тоді ми зносимо оцей хай і маємо йти до, в район шістдесят вісім тисяч, до верхньої границі ось цього жовтого боковика. Тобто основний план е, підібрати біток плюс-мінус з якоїсь адекватної корекції. Цю лінію тенденції я вже видаляю, оскільки, ну, дивіться, наскільки вона добре відпрацювала. От на телеграм-каналі був даний отакий малюнок, да, от це жовте коло обведено, і було е, написано, що вчора в огляді, да, обговорювали цей варіант, і схоже, що він реалізується. Можливо, саме цей тиждень закриється тілом свічки вище п'ятдесят дев'ять двісті, що ми і отримали. От. Е, Плюс у нас тут е, по альті графіки, да, карти ліквідації публікуються, е, топ CoinMarketCap, ось, трохи тут за Tron, трохи тут всяких різних новин. Тому, кому подобається, да, от карта ліквідації свіжа. До речі, дивіться, шістдесят три тисячі сто, да, нижній, ну, десь район шістдесят три тисячі нижній кластер по ліквідаціям. І куди в нас корекція приходила, який мінімум? Мінімум, до речі, шістдесят три тисячі тридцять. Да, мінімум шістдесят три, шістдесят три тисячі тридцять два. От вам і карта ліквідації. Ну, але ми все рівно, ну, чекаємо ще трохи нижче. От така от історія по а, бітку. І я ж кажу, кому подобаються свіжі апдейти по ринку, да, новини, маркетмейкери, графіки, альта, от відео для спонсорів у нас вийшло для нашого каналу, для підписників нашого каналу, хто стає спонсором і підтримує нас. От зараз от вам записую відео в паблік.
то додавайтесь до нашого телеграм-каналу. Так, тепер давайте глянемо по ефіру. По ефіру тут, в принципі, да, ну, не може картина кардинально дуже відрізнятися. Я думаю, хто дивився минулі випуски, знає, що основна моя ціль по ефіру на зараз – це дві тисячі вісімсот сімдесят. Ми бачимо, да, от давайте на чотиригодинному таймфреймі зараз це з минулого огляду лишилось, це поприбираю. А, так, це теж. І це теж. Дивіться, в нас була класика, є вхідний імпульс, є боковик, є імпульсний от вихід з цього боковика, і ціна фіксується в нас вище минулої консолідації. Да? Зараз іде якийсь тест, і десь тут плюс-мінус я б вже приглядався до е, лонгових позицій з цілями в район дві тисячі вісімсот сімдесят. А показую на чотиригодинному таймфреймі, оскільки більш точні входи ми розбираємо в закритому чаті для а, спонсорів нашого YouTube каналу, ну і, зокрема, у них в огляді це є, тому ну, на менших таймфреймах вже, скажімо так, не можу вам показати те, що я даю а, в закритий канал. Ось, е, так, і про що я хотів вас ще попередити. Дивіться, чому я кажу от саме front-run, да, слів Павелла, і до першого зниження ставки вісімнадцятого вересня ринки мають бичий імпульс. Бо є така у нас статистика, да, вона у нас починається з, скажімо, тисяча шістдесятого року. І про що вона каже? Коли Фідрез, да, якраз таки доходить до свого pivot point, тобто він розвертається від підвищення до зниження процентних ставок. От ви можете бачити Federal Funds, да, от внизу, і ес енд пі п'ятсот е, графік. Ви бачите, що коли регулятор починає розвертатися від підвищення до зниження ставок, ес енд пі п'ятсот виробляє у нас найтакі колосальніші свої корекції. От мінус тридцять шість, мінус сорок вісім, мінус двадцять сім, мінус п'ятдесят один, п'ятдесят вісім. І остання така корекція була перед ковід-крешем на тридцять п'ять відсотків. Ну, це плюс-мінус є тут ковід-креш, мінус тридцять п'ять відсотків. Ось зараз, зараз в нас ситуація подібна. У нас Федеральна резервна система переходить від підвищення ставок до їх зниження. Процес, чому так реагує індекс, він трохи, ну, трохи глибший. Я не буду вдаватися в ці всі пояснення, бо це випуск затягнеться надовго. Але от, в принципі, оце, що ви бачите перед очима, вам, в принципі, більше бачити і не треба. Ви маєте розуміти, що до першого зниження ринки, скоріше за все, будуть якраз таки його фронтранити, бо ринки живуть майбутнім.
Ринкам сказали, що все буде добре, ставку будемо понижувати. І ринки вже фронтранять ці бичі рухи. А от що буде саме на момент зниження, да, от вісімнадцятого вересня, от до цього моменту часу треба дожити і подивитися. От, і тоді вже розбиратися, як і куди ми будемо рухатись далі. Бо, звісно, це рік виборів і, скажімо так, цей рік виборів, він також вносить свої певні корективи в цю статистику. Ось. Тому тут така от історія. Так, давайте подивимося. Да? Так. Давайте тепер подивимося ще, що ми подивимося. Давайте подивимося TON. Е, так, хочу трошки зробити невеличкий анонс. TON, от поки він от стоїть в такому чудовому місці, я думаю, для кого ні для кого не секрет, що оцей от спуск на двадцять три цілих тут і вісім десятих відсотка відбувся на новині про те, що арештували в Франції Павла Дурова, йому загрожує до двадцяти років ув'язнення. Французькі регулятори, скажімо так, да, пов'язують його вину з тим, що він відмовляється банально з ними співпрацювати. Ну і тому вони вішають на нього відмивання грошей, тероризм, наркотики і педофілію. Ось, ну така у них якась, як на мене, трохи дубова логіка. Окей. На цій новині, ну, ні для кого ж, я думаю, не секрет, що Дуров – це творець Telegram, Дуров займається TON, блокчейном TON, ну, не сам він, а команда розробників, але оскільки він власник, засновник і, скажімо так, головна персона в цьому всьому, да, звісно, TON реагує таким зниженням. От, але ми в своєму телеграм-каналі знову ж таки попереджували, що одна людина ніяким чином катастрофічно не має впливати на якийсь стійкий і стабільний блокчейн. Такий, наприклад, як TON. Це щось схоже на сі зет бі ен бі, це щось схоже на, от, можливо, хтось пам'ятає, роки два тому була чутка про те, що Віталік Бутерін загинув, і всі думали, що ну, все, ефір на цьому закінчився. Але виявилося, що Віталік живий, ну і з ефіром нічого не трапилось. Ось. І що саме ми, да, зробили от із токеном TON в цьому місті, е, я скажу вам так по секрету, ви зможете побачити саме в середу. Да? В середу в нас вийде дуже цікаве відео. В принципі, я думаю, що вам всім буде дуже цікаво його подивитися, особливо тим, хто займається чисто спотовою торгівлею і веде свої спотові е, портфелі. Ось. Окей, про це ви дізнаєтесь в середу. Ну, а наразі що? Давайте ще наразі глянемо притоки в біткоін E T F. Бачимо, да, от останні один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім днів. Особливо це п'ятниця, знову ж таки, після слів Павелла, що час настав, плюс двісті п'ятдесят два мільйони доларів притока в ці продукти. Ну, четверть мільярда. Це не жарти. І по карті ліквідації давайте глянемо. Ем, є в нас кластер ліквідності нижче шістдесяти трьох тисяч. Можливо, якраз на, скажімо так, бажанні, да, великих гравців зібрати цей кластер ліквідності, ми і проїдемося трошечки нижче, що дасть нам по бітку гарну точку входу в лонг в продовження росту туди в район шістдесят вісім п'ятсот. В принципі, друзі, на цьому все. Не хочу, щоб випуск був дуже довгий. Основну, я думаю, мою думку ви зрозуміли. До засідання резервної, Федеральної резервної системи вісімнадцятого вересня, ну ми про це будемо завжди висвітлювали і будемо висвітлювати в нашому телеграм-каналі і в випусках на YouTube, ринки мають рости. Ринки почули те, що вони хотіли почути від регулятора. Ось, і основними маркерами це підтверджується. Ну, а вже після будемо дивитися і коректувати свої плани далі. Все, друзі, хто хоче отримувати більш детальну інформацію по ринку, то, будь ласка, на нашу спонсорську програму. А там і відео виходять раніше, там і навчальні відео по торгівлі, там і е, оновлення real-time в закритому телеграм-чаті для спонсорів. От. А хто, в принципі, такий більш-менш класичний інвестор, да, кому достатньо там якогось оновлення по портфелю, така довгострокова перспектива, я думаю, вам, в принципі, має вистачати і отаких наших ютубовських паблік оглядів. Ну і плюс, як доповнення, є інфа в нашому відкритому телеграм-каналі. Тому всім бажаю гарних профітів на цьому тижні. Ось, і будьте здорові!